Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би обговорити з вами проект Blum і його ключові наративи, які зараз активно розвиває команда. Чому саме вони навчають свою аудиторію і чому важливо розуміти, як працює криптовалютний ринок. Крім того, ми поговоримо про те, як не попадати в шахрайські схеми, які стають дедалі популярніші. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як не втратити свої кошти і які кроки робить Blum для безпеки своїх користувачів, то це відео саме для вас. Тому давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, перше, що варто зазначити, це поширення шахрайських схем, пов'язаних з проектом Blum. Зважаючи на популярність цієї біржі, багато шахраїв намагаються використати її ім'я, щоб, звичайно, обдурити користувачів. Вони створюють фальшиві акаунти або групи, пропонуючи нереальні вигоди через фальшиві airdропи чи бонуси. Користувачам можуть надсилати повідомлення, що пропонують участь у роздачах, де ви нібито можете отримати велику суму грошей за дуже малу плату. Це класичні схеми шахрайства, як правило, вас просять відправити невелику кількість криптовалюти, а натомість обіцяють отримати в рази більше. Однак насправді ви лише втрачаєте свої кошти або навіть повністю свій криптогаманець. Можна дати одне просте правило: ніколи не довіряйте жодним пропозиціям, які здаються занадто вигідними. Бо, як відомо, безкоштовний сир в криптовалюті практично завжди обертається втратою грошей. Шахраї часто грають на людській жадібності або на недостатньому розумінні механізмів крипторинку. Тож, звичайно, хочу попередити, щоб ви були обачними і завжди перевіряли всю цю інформацію. А тепер давайте перейдемо до наступної теми, а саме про наративи, які просуває команда Blum. І перший основний наратив у нас на черзі – це навчання аудиторії. Проект Blum робить важливий крок, активно працюючи над освітою своєї аудиторії. Це дуже важливий аспект для будь-якої платформи, а особливо для криптовалютних проєктів, де люди часто стикаються з новими і складними термінами і концепціями. Біржа намагається навчити своїх користувачів важливим речам, які можуть допомогти зменшити їхні фінансові втрати та помилки. Але давайте тепер поговоримо про таке поняття, як проскользування. Один з перших термінів, який проект пояснює, це проскользування. Це поняття означає різницю між ціною, на яку ви очікуєте отримати актив, і реальною ціною, по якій вам вдається зробити угоду. Важливо розуміти, що на децентралізованих біржах проскользування може бути значним, а особливо при великих обсягах торгів. Проект же, в свою чергу, навчає, як уникати таких ситуацій і що впливає на проскользування. Це знання дозволяє користувачам оптимізувати свої стратегії торгівлі, що знижує ризики втрат. Тепер йдемо далі. Інший важливий аспект, на який звертає увагу Blum, це плата за транзакцію. Кожен раз, коли ви здійснюєте операцію в блокчейні, потрібно сплачувати так звану плату, яка є часткою процесу обробки транзакції. Це може бути незрозумілим для новачків, тому важливо знати, як працюють ці механізми і як оптимізувати свої витрати. Проект також підкреслює, чому ці витрати важливі для забезпечення безпеки і ефективності транзакцій в мережі. Освіта в цьому напрямку допомагає також уникнути зайвих втрат і помилок. І поки Blum просуває наратив навчання, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео.
Якщо говорити загалом, то освіта користувача має велике значення для криптопроєктів, оскільки знання допомагають користувачам ухвалювати обґрунтовані рішення, що знижує ризики помилок і підвищує рівень довіри до платформи. Тепер давайте поговоримо про другий основний наратив, а саме фільтрація аудиторії. Якщо говорити загалом, то у будь-якому бізнесі, зокрема у криптовалютному, важливо працювати з якісними користувачами. Тому, щоб уникнути великих кількостей низькоякісного трафіку, проект впроваджує механізми для того, щоб залучити лише зацікавлених і активних користувачів. І перший механізм, який ми можемо спостерігати, це Proof of Activity. Це механізм, який використовують для підтвердження активності користувачів. Користувачі виконують певні завдання, наприклад, підтвердження своєї діяльності на платформі або участь у певних акціях. Це дозволяє фільтрувати людей, які не мають справжнього інтересу до проекту, а просто шукають безкоштовні пропозиції. Також одним із завдань проекту є залучення саме активних інвесторів. Вони стають основним ядром аудиторії, яка активно інвестує в платформу і розвиває її. Це типова стратегія для будь-якої компанії, що прагне до сталого розвитку та стабільного зростання, і криптовалютні проекти не є винятком. Які ж переваги для проекту і користувачів? Завдяки таким підходам проект може забезпечити високу якість платформи і залучити лише тих користувачів, які активно взаємодіють з продуктом, інвестують в нього і розвивають екосистему. Фільтрація допомагає уникнути надмірного потоку неактивних або незацікавлених користувачів. Таким чином, платформа залишається націленою на своїх головних учасників і може зосередитися на створенні інноваційних рішень, які дійсно будуть корисні для цих людей. Це, звичайно, забезпечує більшу стабільність та довгостроковий успіх. Підводячи підсумки, що хочеться сказати. Навчання користувачів – це важливий крок для проекту, щоб уберегти цих людей від помилок і шахрайства, а також зробити ринок більш прозорим. Фільтрація аудиторії – це механізм, який допомагає проекту залучити лише тих користувачів, які готові інвестувати і розвивати платформу. Якщо проект буде слідувати цим принципам, то він зможе забезпечити стабільне зростання та довіру з боку своєї цільової аудиторії. В заключенні можна також сказати, що якщо ви хочете успішно працювати в криптовалютному середовищі, то пам'ятайте, що знання – це основний інструмент для запобігання шахрайства і прийняття обґрунтованих рішень. Бережіть свої кошти, навчайтесь і обирайте лише надійні проекти. А я дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.